Я вітаю вас, шановні водії та водійки. Ви на каналі «За правилами». Тут ми регулярно розглядаємо різні цікаві ситуації, що можуть трапитися за кермом з кожним, та пригадуємо правила дорожнього руху. Сьогодні ми розв'яжемо одразу три різні задачки з трьох різних тем. Перша задачка буде пов'язаною з темою початок руху та зміна його напрямку. Другим буде завдання з теми рух у пішохідній і житловій зонах. І останнім буде завдання з теми регулювання дорожнього руху. Будьте уважними та відповідальними. І поїхали. Отже, запитання номер 1. За якою траєкторією дозволяється виконати розворот водієві жовтого автомобіля? Оберіть, будь ласка, правильний варіант серед запропонованих. 1 за траєкторією А, 2 за траєкторією Б, 3 обидві траєкторії дозволені та 4 обидві траєкторії заборонені. Усім водіям варто знати, що з 2025 року змінюються умови страхування. Так, наприклад, по автоцивілці збільшаться суми виплат, але і ціни відповідно зростуть також. А зелену картку для виїзду за кордон не можна буде оформити сьогодні на сьогодні, найраніше на завтра. Тобто оформлювати її треба буде завчасно. А от що залишається незмінним, так це зручність оформлення страхування в застосунку Hotline Finance, а також мій промокод ZP10, з яким ви зможете на 10% вигідніше оформити страховку. Посилання на завантаження застосунку та промокод знаходяться у описі під цим відео та у закріпленому коментарі. Ну а тепер до розбору. Отож, ми маємо ділянку дороги і жовтий автомобіль на ній. Водій хоче розвернутися, і він завчасно увімкнув для цього відповідний лівий показчик повороту. Для розвороту йому пропонуються дві траєкторії. Траєкторія А – це розворот в безпосередній близькості до перехрестя, а траєкторія розвороту Б проходить вже через саме перехрестя. Яка ж з них дозволяється? Звісно, що перше, на що ми з вами звернули увагу, так це на дорожній знак, що встановлено на зображеній ділянці. Цим знаком є 3.23 поворот ліворуч заборонено. В нашій ситуації він має жовтий фон і є тимчасовим знаком. Втім, це ніяк не впливає на його заборону повороту ліворуч. Але чи забороняє цей знак також і розворот на перехресті? І відповідь – ні. Знак забороняє лише поворот ліворуч і жодну з зображених на нашому малюнку траєкторій він заборонити не може. Але якщо у нас є перехрестя, то чи не означає це те, що розвертатися потрібно на ньому, а не так, як це зображено траєкторією А? Насправді, розвернутися на перехресті буде, мабуть, все ж таки зручніше, аніж перед перехрестям. Але в правилах нічого не говориться про заборону розвороту перед перехрестям. Головне, щоб це дозволяла розмітка і знаки, і щоб ділянка була з хорошою видимістю і оглядовістю.
Таким чином, розвернувшись по будь-якій з запропонованих траєкторій, водій жовтого автомобіля правил не порушить. А отже, я вітаю усіх, хто обрав варіант відповіді під номером 3. Ну а ми не будемо тягнути та перейдемо до наступної задачки. Дайте відповідь на питання, обравши один із запропонованих варіантів. Ну а запитання звучить так. Водій якого автомобіля порушив правила, поставивши своє авто на стоянку? А ось які варіанти відповіді нам пропонуються. 1. Водій червоного автомобіля, 2. Водії синього та білого автомобілів, 3. Синього та червоного, 4. Білого та червоного, 5. Лише водій білого та 6. Усі порушили правила. Друзі, буде надзвичайно цікаво почитати ваші думки щодо цієї дорожньої ситуації, а ще краще ваше бачення цієї дорожньої ситуації в коментарях. Пропоную прямо зараз написати обраний вами варіант. Пізніше у вас буде нагода звірити його з правильною відповіддю, а ми таким чином заодно з'ясуємо, хто тут зміг упоратися з цим завданням. Також ще більше подібних завдань я публікую в своєму телеграм-каналі «За правилами», посилання на який знаходиться у закріпленому коментарі та у описі до цього відео. Ну а тепер до розбору. Отож, ми маємо ділянку дороги, що знаходиться в житловій зоні, про що свідчить знак 5.35 кінець житлової зони, і три автомобілі у цій зоні. Усі автомобілі поставлені на стоянку, і водій якогось з них та точно порушив правила. Хто ж це? Давайте розбиратися. Що житлова, що пішохідна зони – це ділянки, на яких для водіїв транспортних засобів діють певні обмеження і вимоги. І насправді, аби з'ясувати, хто ж тут у нас порушив правила, нам варто звернутися лише до одного пункту правил дорожнього руху, а саме до пункту 26.2, у якому говориться зокрема, що у житловій зоні забороняється стоянка транспортних засобів поза спеціально відведеними місцями і таке їх розташування, яке утруднює рух пішоходів і проїзд оперативних чи спеціальних транспортних засобів, а також забороняється стоянка з увімкненим двигуном. З цього пункту ми робимо висновок, що водій червоного автомобіля точно правила порушив, оскільки для чогось вирішив поставити своє авто, очевидно, не на довготривалу стоянку з увімкненим двигуном. Далі водій синього автомобіля. Він вирішив, що вся дорога належить йому, і припаркував автівку так, що цим самим унеможливив проїзд не тільки оперативних чи спеціальних транспортних засобів, а й звичайних. Впевнений, ви неодноразово наштовхувалися на таке в своїх дворах. Ну і залишається водій білого автомобіля, і він чомусь вирішив, що найкращим місцем для стоянки буде тротуар, і цим самим він також правила порушив. Виходить, що у зображеній ситуації всі водії поставили свої автомобілі так, що порушили правила дорожнього руху. А отже, я вітаю усіх, хто обрав варіант відповіді під номером 6.
Ну що, я сподіваюсь, ви не стомилися, адже у нас попереду ще одна, вже остання на сьогодні задачка. Знову ж таки, ви знаєте, що робити. Я лише хочу попросити вас бути завжди максимально відповідальними та уважними, як тут, так і за кермом. Ну а запитання у нас таке. За якою траєкторією дозволяється здійснити поворот ліворуч водієві червоного автомобіля? Оберіть варіант відповіді, який ви вважаєте за вірний. 1. За траєкторією А, 2. За траєкторією Б, 3. Обидві траєкторії дозволені та 4. Обидві траєкторії заборонені. Друзі, зараз ми перейдемо до розбору нашої ситуації, але спочатку я дуже прошу вас підтримати відео лайком, а канал підпискою. Це вкрай важливо. Давайте разом розвивати україномовний YouTube. Ну, але що найважливіше для нас зараз, це наша свобода, наше життя і життя героїв, які захищають нашу країну. Тому я закликаю вас донатити на Збройні Сили України і взагалі допомагати ЗСУ будь-яким можливим для вас способом. Величезне дякую і переходимо до самого розбору. Отож, ми маємо перехрестя, до якого під'їхав червоний автомобіль. Водій має намір повернути ліворуч, і для цього він заздалегідь увімкнув відповідний лівий показчик повороту. Водій рухається по дорозі, яка має смугу, на який напрямок руху може змінюватися на протилежний, тобто реверсивну смугу, про що свідчить реверсивний світлофор і відповідна дорожня розмітка. І от траєкторія повороту Б – це якраз поворот з попереднім виїздом на смугу реверсивного руху, в той час як поворот А – це просто поворот з правої смуги, яку водій наразі і займає. Ми знаємо, що перед поворотом чи розворотом водій повинен завчасно зайняти відповідне крайнє положення на проїзній частині, звісно, якщо це не в'їзд на кругове перехрестя, але у цій ситуації водій вже перебуває у відповідному положенні. Чому? Та тому, що реверсивний світлофор вимкнено. Якби його було ввімкнено і світлофор дозволяв би водієві рух по реверсивній смузі, то тоді б саме ця смуга була б для нього крайньою лівою, і саме з неї потрібно було б виконувати поворот ліворуч чи розворот, як це зображено траєкторією Б. Але оскільки реверсивний світлофор вимкнено, то виїжджати на реверсивну смугу взагалі забороняється. Таким чином, в цій ситуації для повороту ліворуч є лише одна правильна траєкторія, і це траєкторія А. А отже, я вітаю усіх, хто впорався з цим завданням. До речі, напишіть у коментарі, чи це вам вдалося. Та обрав варіант відповіді під номером 1. Друзі, я безмежно вдячний вам за увагу та щиро прошу вас поставити лайк цьому відео, а також підписатися на канал та натиснути на дзвіночок, щоб не пропускати наступні відео. Будьте пильними та грамотними, і, можливо, колись ми зустрінемося на дорозі і роз'їдемося, звісно що за правилами.